На Мар'янівці пройшла весняна толока. Місцеві жителі, прихожани храму та учні двох шкіл вийшли на прибирання території поблизу храму. Після прибирання почали висаджувати дерева. Загалом буде висаджено більше тисячі різних дерев, говорить протоієрей Діонісій Грицаюк.
Зараз сьогодні, як ми бачимо, насаджаємо нові саджанці. Більше восьмисот дерев ми сьогодні плануємо посадити, і також на суботу теж десь до п'ятисот дерев. Це дерева: красний дуб, береза, ялина, сосна, клен, липа і багато інших. І громадою і жителями цього району ми зробимо один із кращих парків міста Житомира.
Валентина Іванівна, директор ліцею номер два, розповідає, що на толоку вийшли як учні, так і вчителі.
Тут разом директор, класний керівник, е, учні. Ой, виходять учні сусідньої школи, я їх бачу. Е, Тут мої випускники, які вже закінчили школу десять і п'ятнадцять років тому назад. Це єднає. Це єднає.
Погана погода та дощ нікого не злякали. Люди продовжували озеленювати територію майбутнього парку. Та загалом настрій у людей був бойовий, особливо у дітей школи номер десять та ліцею номер два.
Ми тут! Живемо! Ми тут! Навчаємось! Ми тут! Працюємо!
Долучайтеся до подібних заходів, висаджуйте дерева, парки та сквери – це легені нашого міста.